З інженерно-технічним складом озброєння Збройних сил України днями було проведено центральний збір. Захід відбувся на базі Академії сухопутних військ, що у Львові. Впродовж трьох днів близько сотні офіцерів, начальників центральних управлінь, командирів частин, начальників озброєння та інших спеціалістів вивчали новітні питання воєнної політики і безпеки держави, розвитку вітчизняного війська, воєнного мистецтва, положень настанов та нових нормативно-правових документів з питань технічного забезпечення військ. За словами начальника озброєння Збройних сил України генерал-майора Сергія Котляра, проведення заходу саме на базі Академії сухопутних військ є невипадковим.
Багато з учасників збору не були в Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. І я вважаю, що буде досить цікаво, і я вже чую відгуки, що це цікаво багатьом побачити дійсно, який це солідний сучасний навчальний заклад, на мій погляд, який може конкурувати і стояти поруч з передовими навіть не тільки військовими, про це мова, мені кажеться, і не йде, а й цивільними закладами України щодо свого стану, спроможності, учбово-матеріальної бази, якості викладання, інноваційних застосування інноваційних ідей при викладанні різноманітних дисциплін.
В рамках збору для офіцерів було проведено низку лекцій за фаховою тематикою технічного забезпечення. Також вони взяли участь у показових та практичних заняттях із зберігання та обслуговування озброєння та військової техніки.
Метою збору є вироблення єдиних напрямів, принципів підходу до виконання завдань, визначених міністром оборони, начальником Генерального штабу щодо належного утримання в технічно справному стані техніки в частинах Збройних сил України, підтримання боєздатності з метою спроможності виконання завдань.